Всім салют, це Double Dribble з обіцяним ексклюзивом інтерв'ю Святослава Михайлюка. Гравець NBA та збірної України відіграв свій п'ятий сезон Національної баскетбольної асоціації після виступів за Лейкерс, Детройт, Оклахому, Торонто та Нью-Йорк. Свят в результаті трейду наприкінці сезону перейшов у Шарлотт Горнетс, де, за його ж словами, відіграв свій найкращий відрізок кар'єрі. В 10 заключних матчах сезону Свят набирав 16 очок в середньому, двічі переміг Дончича та Кайрі, не пустивши Даллас у плей-офф, набрав рекордні в кар'єрі 26 очок проти колишнього клубу і загалом суттєво поліпшив своє становище в лізі. Про, можливо, найважливіший момент кар'єри в НБА, про підписання нового контракту Свят розповів в інтерв'ю Double Dribble, тож ставте лайк відосу прямо зараз, не забувайте про підписку, а ми починаємо.
А всім привіт! Сьогодні у нас людина, якій, я думаю, точно не варта зайве представлення в Україні. Свят Михайлюк, гравець Національної баскетбольної асоціації, гравець Шарлотт Хорнетс в минулому сезоні. Свят, привіт!
Привіт, привіт.
Ну що, як справи? Ти у Штатах, так, але ти продовжуєш працювати, продовжуєш тренуватися. Розкажи, як проходить твоє міжсезоння, чим займаєшся, де знаходишся?
Так, зараз на даний момент я в Шарлотті. Після сезону я 2 неділі відпочивав, і потім я почав тренуватися, тому що вже було скучно, не було що робити.
Угу.
І також завжди стараюся тримати себе в формі, щоб не виходити з кондицій, тому що як для мене персонально, чим довше я не тренуюсь, тим тяжкіше вже коли розпочинаєш тренуватися літом, чуть-чуть тяжкіше приходити в форму. І, я б сказав, не тяжкіше, а довше. Тому стараюсь довго не відпочивати і просто починати підтримувати форму.
Угу.
І на даний момент зараз в Шарлотті тренуюся вже місяць.
Тебе в якому форматі ось ці літні тренування проходять? Ти був у Вашингтоні, так, бачив теж, і зараз Шарлотт, ти тренуєшся з іншими гравцями чи в кемпах якийсь, як це відбувається?
Ні, тренуємося всі особисто. Інколи, коли багато гравців приходять, то як вчора, тобто ставлять групу по дві людини і так по два тренуємося. А так то завжди всі індивідуально, і в тренажерному залі, і на паркеті.
Угу. Окей. Слухай, ну ти сам сказав після завершення сезону, так, Шарлотт на прес-конференції, цьому екзит-інтерв'ю про те, що це був твій, можливо, найкращий відтинок в кар'єрі наприкінці, так? В який момент після переходу Шарлотт ти відчув, що насправді ось це той шанс, який ти можеш і маєш використати в команді? Можливо, це було перше тренування, перше спілкування з тренером, чи як ось, коли ти відчув?
Я б сказав, коли мене сюди обміняли, я розумів, що це команда, яка в плей-офф не виходить, і тобто їхні цілі були розвивати їхніх молодих гравців, Я думаю, я ще молодий гравець, 25 років, тому
Це тут тобі визначати.
да, <laughs> я розумію, що був шанс. Я розумію, що буде шанс появитися на паркеті і якби проявити себе і показати, що я гравець достатньо рівня, щоб виходити на паркет і показувати результати.
Угу, окей. Слухай, ну трохи хотілося назад ще відійти, так, транзитом до Шарлотт тебе ще був Портленд, трейд на декілька годин, там, чи наскільки, так, яка у тебе була перша реакція про Блейзерс, ось коли ти дізнався, що трейд спершу туди був?
Якщо чесно, я думав, що я туди їду, тому мені даже подзвонили з Портленда, GM, сказали, що будуть дуже раді мене бачити, і тому я думав, що я туди їду, я вже через три години в мене вже був літак, і тобто я вже дуже повинен був вилітати, але потім мій агент подзвонив, сказав, що мене ще раз обміняли Шарлотт.
Угу. Ну, слухай, ну багато гравців говорять про те, що ну морально дуже важко підготуватися до трейду під час сезону, а коли мова про два трейди за вечір, це окрема історія. Ось які у тебе думки щодо цього? Ти ось пройшов через такий вечір на дедлайні.
А мені, я б сказав, це було легше, тому що це мій вже, я не знаю, який третій, четвертий трейд. Тобто я знаю, як це все. Я все розумію з тої сторони бізнесу, якби NBA, і я розумію, що все може статися. Тобто я ніколи про це не запарювався, але цей рік особливо, я думаю, що це мені дуже-дуже допомогло.
Угу, ну, 100%. Ну, мова про Нікс, мабуть, тому що там не було багато хвилин, так, і, ну, якщо повертаючись ще назад, які у тебе перші спогади, які враження залишились від твого етапу кар'єри в Нью-Йорку?
Да. Я б сказав, дуже, дуже позитивні, багато чого вивчив, і розуміючи, що, тобто, коли я йшов в ту команду, я розумів, що, можливо, я грати не буду, і я це все розумів, і підготовивши до сезону, я розумів, що мені потрібно буде дуже-дуже-дуже багато працювати, тому що часу в мене як такого не буде, але сезон, всі знають, сезон 82 гри, тобто завжди потрібно бути готовим. І тобто кожен день я тренувався і, я б сказав, готував себе до тої можливості, яка можливо появиться, як вона так появилась в Шарлотті. Тобто я цей весь сезон готувався до одного шансу, який у мене може появитися.
Угу. Угу. Наскільки, ну, всі говорять про те, що в Медісоні, так, хто не був, там особлива атмосфера, мека баскетболу і так далі. Наскільки ти ось погоджуєшся з цим, наскільки насправді на цій арені кожен матч особливо і прикута увага фантастична до команди, незважаючи на те, що, ну, Нікс давно вже там великих досягнень не було у цього клубу.
Так, я з цим згоден. Дуже, дуже, дуже хороша атмосфера. Кожна гра, нема вільних місць, тобто кожна гра не має значення, з ким ми граємо. З самою кращою командою, з самою самою поганою командою, плей-офф, не плей-офф. Та, я б сказав, в плей-оффі навіть набагато краща атмосфера, але все рівно по сезону дуже, дуже, дуже яскрава атмосфера. І я б сказав, це одна з самих кращих атмосфер по всьому НБА, тому що люди не просто приходять якби подивитися гру, а вони іменно приходять підтримати команду.
Угу. Ну і плюс там багато людей таких непростих приходять, кортсайді і так далі, багато зірок. Хто тобі був найнеочікуванішим серед зіркових гостей на арені? Є такі? У тебе і LA було, і Нью-Йорк, є з кого обрати, я думаю.
Я можу назвати дуже багато людей, які приходять, починаючи таких знаменитих Джастіна Бібера, дуже багато спортсменів, дуже багато зірок з телебачення.
Ну, окей.
Тобто, кого б, я думаю, кого б ти не назвав, я їх, да.
Всі на світі, всі були. Окей, тоді їдемо далі. Слухай, ну на рахунок Нью-Йорка команда вийшла в результаті у плей-офф, так? Є новий лідер команди Джейлен Брансон. Які у тебе взагалі ось враження склалися від гри, від роботи разом ось з цими трійкою? Це Джейлен Брансон, Джуліус Рендл, Ерджей Барретт. Хто був справжнім лідером не тільки на майданчику, а роздягальні, взагалі ось з цими хлопцями?
Я б сказав Джейлен Брансон, тому що, тобто я ще знав з університету, грав проти нього два рази, він нас вигравав, але да.
Угу.
<laughs> Дуже, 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 дуже хороша людина, лідер команди. Я б сказав, ніхто не очікував, що він буде так добре грати в цьому році, але я думаю, він заслуговував бути в All-Star в цьому році, тому що він дуже, дуже сильний гравець. Я думаю, якби не він, то Нікс би в плей-офф не прийшли. Да.
Ну окей, але дійшли все ж таки до другого раунду, давно не були. З Кармело ще були в другому раунді, так? Чи очікував ти такого результату від них? Чи якого ти взагалі очікував результату від них, коли зрозуміло було, що вони у плей-офф вийшли? Наскільки несподівано для тебе стало або навпаки?
Так як Джиммі Батлер грає в плей-офф зараз, тобто дуже, дуже, дуже тяжко виграти таку команду. І тому, коли Нікс попали, я розумів, що він буде дуже, дуже, дуже тяжко.
Угу. Ну так.
І на тому, як строїться гра в Нікс, Джуліус Рендл не дуже добре грав в всьому плей-оффі, тобто результативність, відсоток і був дуже-дуже поганий. Тому їм було дуже тяжко, тому що вся більшість гри строїться на Бронсоні і Ренделі, і Береті, тому якщо один із них вивалиться, дуже, дуже тяжко.
Про Тома Тібодо ще хотів спитати. Ну це такий, можна вже сказати, олдскульний тренер в НБА.
Да.
Які у тебе ось про нього враження з роботи, про роботу із ним, які враження у тебе залишились? Насправді важко фізично ось.
Я б сказав, більше, чим у других тренерів, тому що, як ти сказав, він олдскульний, і тому в нього кожний тренер різний, і в кожного різний підхід до гравців. І так, він, я б сказав, навіть тренувальний кемп, я б сказав, це був мій найдовший в НБА. Тобто з другими командами, то він був найдовший.
Угу.
І так, він любить все, як було, щоб все було правильно, тобто без помилок і
Без відхилень, да?
да, тобто він такий дядько. <laughs>
Дядько ще той. Слухай, ну якщо порівнювати його та Стіва Кліффорда, Кліффорд теж тренер такий немолодий, яка у них принципова різниця між цими тренерами?
А я б сказав, він дає більше свободи гравцям. В нього немає такої іменно структури, такої, як у Тібодо. Тобто у Тібодо є така іменно структура, по якій всі повинні все правильно.
Угу.
У Кліффорда більше він дає більше свободи гравцям, він довіряє гравцям, і він, я б сказав, підстосовується до гри чуть-чуть більше, ніж Тібодо.
Слухай, ну на рахунок Шарлотт, звичайно, Стів Кліффорд, які у тебе були, в принципі, від нього завдання на майданчику в цих іграх в завершальній частині сезону?
Виходити і грати настільки, наскільки я можу. Тобто завдання, якби, я б сказав, були виконувати мою роботу, це виходити, забивати відкриті кидки, грати на повну завжди, старатися і старатися в захисті. Вони зрозуміли, що я можу робити, тобто вони мені давали більше свободи в нападі.
Угу. Ну, Шарлотт така команда доволі молода в НБА, і ти сам на початку інтерв'ю сказав, що я не знаю, чи я ще молодий, чи вже постарше. Ось в такому колективі ти себе все ж таки яким більше гравцем відчував? Таким, який вже може там молодших кудись направити, коли потрібно на майданчику, чи все ж таки більше відносиш себе до гравців, які, ну, молоді, я не знаю, як ти себе почуваєш?
А я б сказав, я всередині, тобто я вже був в НБА, це мій п'ятий рік, тобто я думаю, що я знаю достатньо, щоб дати підказки молодим гравцям, але все рівно вчуся у гравців, які набагато, я б сказав, не набагато старші, а ті, які вже були в НБА по 10, 10, 15 років.
Угу. Ну, там в роздягальні хто лідер? Келлі Обрі чи Террі Розір, хто там?
Я б сказав, тут такий, так як колектив більш молодший, тобто всі дружні в роздягальці, я б сказав, багато дуже різноманітних гравців, але тому більше молодих гравців, тому в роздягальні завжди більше такого молодого позитиву.
Демократія? Угу. Окей. Слухай, ну, мені ще запам'ятався, я думаю, багатьом, хто слідкував за тобою, ось матч проти Далласа, перемога на виїзді, і потім ще одна була перемога, так?
Да.
Наскільки для тебе було ось принциповим, цікавим пограти проти Луки, ти там через нього і забивав, захищався проти нього наприкінці гри. Особливо, що у нас був шанс зіграти з ними на Євробаскеті, трохи не дотягнули. Зараз, але ти ось зіграв проти нього наприкінці сезону, наскільки для тебе ось ці матчі були особливими проти Дончича? І теж, можливо, граючи проти такої зірки, так, додали тобі впевненості.
Я б сказав, ці були матчі навіть особливі, тому що ми грали проти команд, їй потрібно було виграти ці дві гри, тому що, я б сказав, ми виграли ці дві гри, і вони не попали в плей-офф із-за нас. Тобто їм дуже потрібно, тому вони грали на 100%. І було ігри до цього, може, ми грали з якимись командами, які вже не виходять в плей-офф, або які вже 100% виходять в плей-офф, тому вони не дуже, я б не сказав, не дуже прикладають зусилля, бо вони дуже сконцентровані на грі. Але ось ці ігри з Далласом показали, що ми можемо вигравати дуже хороші команди, і я думаю, це нам дало теж впевненості, тому що ми розуміли, що вони грали на 100%, тобто Кайрі Ірвінг ще прийшов до них. Ми розуміли, що це будуть дуже-дуже тяжкі ігри, але тобто ми грали в правильний баскетбол і були більш сконцентровані і більш впевнені в наших зусиллях, чим вони.
Угу.
В тих іграх.
Ну, було таке враження, що кожен гравець Шарлотт, який виходить на майданчик, він знає, чому він тут і що для нього це реально важливі хвилини, і саме так і вийшло.
Да.
Ну, я думаю, якщо у Дончича є там плакат з дротиками, так, який висить, я думаю, там, можливо, це твій постер <laughs> це міжсезоння. Окей, слухай, ну на рахунок Шарлотт, звичайно, фігура Майкла Джордана, ця команда відома своїм власником, зрозуміло чому. Наскільки ось відчувається те, що він в процесі в цьому клубі, як часто він, тобі, можливо, доводилося з ним перетинатися, бачити його, бере він участь в тренуваннях і так далі. Наскільки він в процесі?
Тобто я тут тільки був скільки, півтора місяця, тому я не можу багато сказати, але бачив його пару разів на іграх, на тренуваннях не бачив, тому що це вже всі розуміли, що ми не виходимо в плей-офф, тобто це вже кінець сезону, я думаю, він не дуже...
Небагато.
Він це все, я думаю, він теж це все розумів, і тому...
Здогадувався.
Да. <laughs> А так, то, да, він приймає рішення в усіх, я б сказав, підписаннях команди, в усіх івентах, тобто він власник клубу, я думаю, він дуже-дуже багато приділяє часу команді поза майданчиком.
Угу. Проломила була теж молода зірка команди. Так, ти теж небагато з ним пограв, він там багато пропускав наприкінці сезону, але тим не менш, ось які у тебе враження ігрові саме, так? Можливо, на тренуваннях, в іграх, як тобі відчувалося з ним на майданчику?
А дуже-дуже класний гравець високого рівня. Я ще з ним грав літом, по-моєму, роки 3 чи 4 тому назад, коли я був в Детройті, він тоді ще в high school і грав, але він приходив грати з гравцями NBA і все таке.
Угу.
Тобто я його ще до цього знав, але бачите, як він виріс в баскетбольному плані, настільки він розумно грає, тобто він гравець, який може робити все на паркеті, і з ним дуже-дуже приємно грати.
Ну, ти розумієш, звідки ось це розумно грає, все може. Він же грав з Денисом Лукашовим в Литві, саме, я думаю, ось ця школа Дениса Лукашова.
А, да. Це зрозуміло.
<laughs> Відчувається. Да, окей. Ну, Шарлотт, таке пряме питання. Ти готовий, ти хотів би залишитись в цій команді на наступний сезон?
Так, звісно, я думаю, це Тут я провів кращий сезон статистично по статистичним міркам в NBA, тому і мені тут дуже подобається, тренера всі до мене добре відносяться, дуже добре, дуже добре місто, тихе, спокійне. І так, мені було дуже приємно тут.
Угу. Ну і шанс такий є, так, що ти можеш...
А я думаю, так, є шанс.
Окей. Ну, контракти в NBA починаються з 1 липня. Ось наскільки цей відтинок нервовий, знаєш, може бути для тебе або для іншого гравця, який без контракту, але хочеться, звичайно, всі ці питання закрити якнайскоріше.
Так. А я б сказав, в цьому році буде простіше, як мені, тому що я розумію, що я зіграв настільки, як найкраще я міг, і що буде, те буде.
Спокійно.
Я думаю, мені сподобалося, як я грав, я думаю, людям сподобалося, як я грав, і тому що станеться, те станеться, і я буду з результатом, який прийде з цим, мені буде спокійно.
Ну, да. Чи є у тебе якийсь етап відрізок кар'єри, який теж ти можеш порівняти саме завершенням минулого сезону? Коли ти теж відчував таку впевненість, коли гра йшла, коли довіряли, коли були хороші цифри?
А я б сказав, коли я грав в Оклахомі, я сказав навіть два, коли я грав в Оклахомі і коли я грав в Детройті мій другий рік.
Угу. Угу.
Я думаю, це три відрізки в моїй кар'єрі, яких я грав на високому рівні.
Перед NBA, перед підписанням контракту з Нікс, так, був Євробаскет. Наскільки ось ти, за твоїми відчуттями, теж виступ за збірну України, виступ на чемпіонаті Європи допоміг тобі цей контракт отримати, і наскільки в NBA реально слідкують за європейським ринком, за європейськими гравцями і командами?
Я б сказав, це мені допомогло, тому що з Нікс люди приїжджали в Берлін, тобто я зустрічався з Нікс в Берліні.
Угу.
І, тобто було ще пару варіантів, але мені було, я думаю, найкращий був варіант піти в Нікс. Як я знаю, в кожній команді є скаути, які працюють в Європі, тому я б сказав, більше гравців з Європи, які підходять по рівню до НБА, і тому їх більше замічають. І я б сказав, як зараз в НБА набагато, набагато більше європейських гравців, тому кожна команда хоче собі європейського гравця, щоб
Ринок у тому числі отримати.
особливо зараз грає Йокіч, Богданович, Яніс, тобто дуже багато гравців європейських, які ходять в НБА і дають результат.
Ну, слухай, скаути точно працюють добре, адже Діму Скопінцева нашого знайшли. Я думаю, що робота <laughs> виконується дуже глибоко.
Конечно. <laughs>
Слухай, ну про європейців молодих, Вембаняма, звичайно, про нього мова. Всі знають, що драфт, ось це все, це половина хайп, половина реально історія баскетбольна. У випадку Вембаньями, у тебе які відчуття? Це реально супер-супер талант, чи все ж таки трохи додали тут хайпу ось перед цим драфтом?
А Так, я думаю, це супер талант. Тобто він 7'5, я навіть не знаю, скільки це. Це 2, 25 до 27, мабуть.
Таких не існує.
Да, я думаю, це супер талант, але я не знаю, що буде. Я не знаю, в таких гравців завжди проблеми зі здоров'ям. Я б сказав, не здоров'я, типу, з тілом, коліна, голеностопи, тобто тіло.
Угу.
Я думаю, якщо він зможе себе правильно підготувати до сезону і підтримувати всі ці медичні, або, я не знаю, всі свої фізичні, медичні,
Психологічні.
да. Тобто, якщо у нього це все буде добре зі здоров'ям, я думаю, це буде один із кращих гравців в історії.
Ну, давай так, хто твій фаворит на зараз, на даний момент на чемпіонство? Денвер вже там.
А на даний момент Денвер.
Угу. Чому?
Я думаю, так як вони грають, настільки в них багато гравців, і так як вони такі, які у них матчапи з другими командами, і дуже-дуже тяжко, тому що у них є то все на Йокічі і Мюррей, але Майкл Портер Джуніор, потім Брюс Браун виходить з лавки, Ерон Гордон, коли потрібно, він робить дуже-дуже багато роботи. KCP, Джеф Грін, тобто багато гравців, які можуть грати на дуже високому рівні і до сих пір грають на високому рівні. І я б сказав, у них дуже-дуже налагоджена команда гра, всі розуміють, що вони хочуть, всі розуміють свої ролі і всі йдуть впевнено до своєї цілі як команда.
Угу. Тема MVP, твоя думка, Йокіча вкрали MVP, чи все ж таки заслуговано Ембід теж не менше заслуговано на цю нагороду, які у тебе? Чи, можливо, Янісу взагалі треба було віддати?
Ні, я думаю, в цьому році не дійшов. Але я думаю, так, Ембід заслуговано виграв MVP, але ну, я не знаю.
Ось так всі казали, хто обирали.
Тобто ці
Я не знаю.
два гравці грали, ну, реально на дуже високому рівні. Ці дві команди були в топ-4 конференціях, тобто Денвер був на першому місці, Філадельфія, по-моєму, на третьому чи на четвертому.
Так.
По-моєму, навіть на третьому. Тобто,
Мілуокі, Бостон, Філадельфія. Так.
так. І Йокіч вже виграв два, тому я не думаю, що NBA би йому дало третій.
Ну так. Самі злякалися такої людини в лізі, да? Про збірну України трошки, так? Чи слідкував ти, поки був в Америці за хлопцями, вони продовжили боротьбу за вихід на чемпіонат світу, на жаль, трохи не вистачило. Які у тебе враження ось від цих матчів, які в лютому були, в листопаді? Але, на жаль, без чемпіонату світу, так? Чи дивився ти?
Да, Так, звісно, дивився, завжди дивлюсь за іграми збірної. Дуже-дуже жалко, тому що навіть коли я приїжджав, тобто повинні були вигравати у ісландців, змогли виграти у іспанців. Але, да, я б сказав, це навчальний процес для нас.
Італійців.
У нас молода збірна, я думаю, ще набагато-набагато років ми будемо грати краще і краще. І так, дуже жалко, але що є, то є, потрібно на цьому вчитися, розуміти, що ми могли зробити краще в тих іграх, і просто рухатися далі. І я думаю, у нас є дуже, дуже високі шанси показувати високий рівень баскетболу з тим складом, який у нас зараз є, і з тими гравцями, молодими гравцями, які зараз вже підходять до національної збірної. Тому в наступні роки, я думаю, у нас буде дуже-дуже інтересна збірна. Я б сказав, прошлий, да, я думаю, ми могли б попасти в четвірку, якщо чесно.
Теж хороша була. Да.
Гра з Польщею, я грав не дуже, не на тому рівні, на якому я повинен був грати, а вони, поляки, прийшли заряджені на гру, тому, я думаю, ми програли в тому моменті, що ми не були настільки підготовлені ментально, як прийшли поляки.
Окей. Віталій Степановський, новий головний тренер, він сказав, що ви спілкувалися, так, і що ти знаєш про цього фахівця?
Да.
Чи перетинався, чи працював ти з ним десь разом до цього?
А так, збірні 2 роки тому, коли ще були Багацик, Міхельсон і Степановський, я приїжджав на збір в Київ.
Угу. На початку сезону.
Да, і так з ним працював на 2-3 неділі, по-моєму.
Угу.
Так, дуже-дуже добрий, дуже хороший тренер, знав, коли він ще працював в Хіміку, тобто дивився ігри. У всіх тільки позитивні речі про нього.
Угу.
І я дуже, я не сказав, що надіюся, але я думаю, що це буде дуже-дуже, це був дуже хороший хід від національної збірної назначити його головним тренером. Я думаю, він кращий фахівець в країні на даний момент, щоб взяти цю роль. І я думаю, він
Може.
зможе підготувати збірну на дуже високому рівні, і так як всі його команди грають, Я думаю, всі прийдуть підготовлені, я знаю, що всі будуть працювати, всі будуть старатися, всі будуть старатися приносити хороший результат для команди.
Не можу не спитати, як у тому числі як престижа збірної України, так в серпні будуть матчі у нас паралімпійські кваліфікації. Тренер сказав про те, що він спілкувався з тобою, з Льошею Леньом. Чи є шанс, якщо все буде добре, так, якщо буде контракт, якщо все буде окей, чи бачиш ти себе в серпні у збірній?
Да. Так, якщо все піде по плану, я думаю, шанс є, але як я так казав, на даний момент я не знаю, що може трапитись, тому що, знаючи, як NBA працює, все може бути.
Сюрпризи бувають. Ну і наостанок, так, Свят, ну у тебе баскетбольний рік закінчився, люди зазвичай наприкінці року загадують бажання на наступне. Так, ось яке бажання, які цілі ти перед собою ставиш на наступний баскетбольний сезон, на наступний баскетбольний рік в НБА?
Я б сказав, стати краще як гравець, стати краще як людина і показувати як найбільш, навіть не так, я б сказав, працювати, вірити в себе, працювати більше, розуміти настільки, наскільки ми всі, як баскетболісти, які грають в НБА, в Євролізі, в Європі, настільки нам Бог дав цей талант, щоб ми грали в баскетбол і підтримували свої сім'ї, друзі і країни. І, звісно, щоб закінчилася війна, і щоб ми всі жили в мирі.